Цей вірш називається «Світлотінь аури». Про аури ми всі щось чули. А що й до чого в них і як? Ще з нас всіх мало хто збагнули. А в них є для всіх нас той знак, з яким і в якому в світлі аур хто з нас є люди, хто так сяк. Для кого в аурах всім траур, для кого навпаки ж, і лиш так, не як раніше ми всі, і нині. Хоч з кимсь, і пуд солі з ним з'їси, хто люди й в чому, а хто свині, не взнаєш. І Божої роси в його очах в минулім і нині нам не побачити, як і у нас від аур наших все, як в скрині. Та вже з'являється втім і шанс, що ми всі світло і пітьму аур почнемо бачити в серцях. Втім, для всіх тих, хто з тьмою траур, настане з тим всім і повний крах. З тим не сховаєш в лицемірстві зло і ненависть, все гірше в нас, розпутство все, і лють всю в звірстві, все буде видно в нас, і весь час, і день і ніч, в життях всіх наших, з тим і утім всім треба буть, перед всіма і всім, і завжди, з тим і мета, і сенс, і суть. Для всіх і усім, як на долоні. Тім не сховаєшся ні з чим, як банда в лісі з тьмою в схроні, чи в хаті з краю з всім лихим. Вже пан і панянка, і панство ззовні не допоможе нам і ні в чим. В житті новім ми в тій обнові, як в одязі у всім новім.
Так і в аурах, як на рентгенах, ми будемо бачити всіх і нас всі. Сховати щось і мріять даремно не зможемо ми і в думках усіх, і в почуттях всіх в світлі аур. У кому з тьми і темне є, для тих в життях з тим буде траур, поки не знищать все своє, негідне і нелюдське, лиш світлом. І в світлі ми, як люди всі, в трудах постійних, як в молитвах, як Шамбала нас вчить у всім, будемо жити в світлі аур і знищим з них все з тьми й в собі, і на землі всій зникне траур. З тим за життя ми в боротьбі, і день, і ніч, всі йти в дорогу будем лиш світлом і у нім візьмем в свій путь і агнійогу. В ній світло Боже є і у всім.